Так, отже, долучається у нас до етеру Oksana Sashenko. Слава Україні, день добрий. Так, чи чути мене, пані Оксана?
Добре.
Добре, дивіться, я, наприклад, особисто не вірю в почуття на відстані, в кохання на відстані так само, тому що навіть через безліч інтимок, через безліч там палких повідомлень кохання якось не зберігається без особистого контакту. Якщо скажете ви?
Я скажу вам так, у всі часи, у всі віки хибне руйнується, а істинне і правдиве завжди залишається цілісним і вірним. Що відбувається під час війни? Війна підіймає в нас глибинні кризи. Ті кризи, котрі могли бути гарно приховані, котрі могли бути незрозумілі і неочевидні, але коли трапляється війна, всі ці глибинні кризи підіймаються на поверхню, і в кожного ця криза своя. В когось це стосунки, про котрі ми зараз з вами будемо розмовляти, в когось це здоров'я, і, можливо, якісь симптоми маскувалися, ховалися і спали, але під час цієї кризи вони піднялися на поверхню і почала страждати у людей фізична сфера. У когось це сфера ментальна, і коли свої страшні думки, страшні переконання можна було вгамувати, під час війни це зробити складніше. Ну, а в когось це самі стосунки. І якщо вони були, можливо, із такими плямками чи тріщинками, якщо говорити метафорично, то якраз зараз всі ці плямки і тріщинки піднялися на поверхню. І нам потрібно пам'ятати, що я все-таки буду говорити про те, що я вірю у стосунки на відстані. Звісно, це зовсім не той формат, не та глибина, котра можлива, коли ми у фізичному, тілесному, щоденному контакті. Але ми можемо знати ключики і можемо знати, яким шляхом можемо підтримувати ті самі стосунки. Що нам потрібно пам'ятати? А перше, це ми завжди можемо тримати акцент уваги або на тому, що нас поєднує і об'єднує, або на тому, що нас роз'єднує, розділяє і робить різними. А я би зараз говорила про те, що об'єднує. Якщо, можливо, різні ми в плані дистанції, в плані своїх переживань якихось, так, хтось переживає по одному, хтось по іншому. Якщо ми в різних полюсах, часових поясах, так, то є те, у чому ми точно можемо бути спільні. Можливо, у думках про спільне майбутнє, можливо, у спільних планах про те, що ми робитимемо, коли закінчиться війна. Можливо, у любові до дітей, чи до нашого дому, чи в патріотизмі, чи в любові до нашої країни, чи у вірі у Збройні Сили України.
І в те, що так чи інакше ми переможемо, просто питання часу. Чоловік мені каже щодня про те, що Росія вже програла, залишилося дочекатися тих часів, коли Україна переможе. І це допомагає мені теж видихати. До речі, я теж та жінка, котра зараз в іншій країні і вірить в те, що стосунки можна зберегти навіть на відстані.
Ну а як, от, до речі, уникнути звинувачень в тому, що, наприклад, чоловік пішов воювати, а жінка виїхала і не залишилася, в принципі, багато жінок, я бачу в мережі, там, зокрема, там в Фейсбуці пишуть про те, що треба повертатися, підтримувати чоловіків, бути хоча б в країні, а не тікати там з неї. Ну от як з цим бути?
Ну, бачите, потрібно розуміти, у всі часи тил завжди був підтримкою фронту. І всі, хто виїздили, виїздили із певною метою, із певними якимось переконаннями. А хтось виїздив зі страху, так, такі теж є. А хтось для того, аби дати вірну підтримку дітям як майбутньому нації, а як тим, кому доведеться потім повертатися і відбудовувати, підіймати нашу країну. А для мене ця історія про те, аби знов-таки не звинувачувати в тому, що поїхали, а шукати шляхи, як я можу підтримувати рідних, близьких, свого воїна, свого коханого, навіть на відстані. Тому що турбота про дітей – це такий дуже-дуже сильний жіночий фронт, як і, до прикладу, молитва про своїх чоловіків, про свою країну, це теж залишається жіночим фронтом. А звинувачення виникає коли? Звинувачення виникає тоді, коли є накопичений гнів, накопичена образа і непрояснені стосунки. Коли ми бачимо глибину і розуміємо, що, ну, до прикладу, кохана не покинула тебе, кохана рятує зараз твоїх дітей, котрі <laughs> обов'язково потім повернуться. Тоді звинувачення може зникнути.
Ну це якщо є діти все ж таки. Окей, я хотів би ще запитати, яким от чином тоді жінці не переживати за чоловіка? Є варіанти, от якщо чоловік воює, щоб жінка заспокоїлась, не додавала йому нервів, тому що знаю, наприклад, від декількох там знайомих, що це лише бісить, якщо там вже патологічно програмують на смерть, що, о Боже, ти там не повернешся, вже капець, там поховала в риданнях сидить. Як тут робити?
Розвію трохи міфи. Аби зовсім не хвилюватися, ні, так не буває. Тому що хвилювання про що? Хвилювання підкреслює цінність стосунків, цінність самого чоловіка в нашому житті. І ні, так аби не хвилюватися, неможливо. Але можливо трохи вгамовувати і приборкувати своє хвилювання і розуміти, в чому насправді сила і глибина. Хвилювання виникає там, де є любов, хвилювання виникає там, де є близькість, там, де є прив'язаність, там, де є важливість і цінність тих стосунків. І тоді ми задаємо собі таке просте питання, тому що ми ж знаємо, ниточки любові, ниточки, котрими ми поєднані зі своїми близькими, вони не розриваються, навіть коли ми на різній відстані, на далекій відстані із партнером. І ось тоді питання собі задаємо, А що я зараз хочу передати коханому через ниточку своєї любові? Я хочу зарядити його тривогою, напругою і страхом, чи, можливо, я хочу передати йому трохи своєї любові, трохи своєї вірності і впевненості в тому, що він мій воїн, він сильний, він зможе справитися. Коли ми це робимо, то хвилювання вгамовуються. Вони не зникають повністю, ні, вони є і вони природні, тим більше в умовах війни. Але вони вгамовуються і на перший план, виходить дещо набагато глибше і набагато цінніше.
Ну окей, я думаю, вдасться всім парам зберегти те, що набагато краще, набагато цінніше. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Oksana Sashenko, психологиня, з нами була на прямому зв'язку в цій годині.